Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді детальний відеоогляд по такій красивій машині. В наш час дуже актуальній, це Volvo V50. Я раніше анонсував, що буде відеоогляд по цьому автомобілю. Ось показую. Дану машинку привезли із Нідерландів. Практично максимальній комплектації. Я пройду зараз снаружи по периметру, покажу, як виглядає автомобіль. Потім пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, салон подивимось, технічно все розкажу. Ну і під капотом подивимось. Ну, все-все-все розкажу, в принципі, по цій машинці. Так, зразу всесезонка, хороша нова резина Michelin 205/55 R16. Всі зазори рівні. Скло по периметру все рідне 2011 року. Навіть лобове. Автомобіль 2011 року випуску з мотором 1,6 HDi дизель. Восьмиклапаний, новіший, тому що це рестайлінгова модель. На 115 кінських сил. Ось стан кузова. Подивіться, який стан кузова. Жодна деталь не фарбована, зразу скажу. Ну, зрозуміло, що ніяких ДТП не було. Знизу покажу вам, як виглядає. Навіть не шкрябаний, не царапаний ніде. Ззаді є парктроніки. Бампера цілі, рідненькі, не царапані. Заведений, працює рівно тихо. Подивіться, що під низом все ідеально. Ні диму, нічого такого немає. Йдемо далі. Ось стан кузова.
Градом нічого не побито, не подавлено, все рівненьке. Дуже-дуже класний стан цього автомобіля. Що знаружі, що технічно. Є противотуманки, є омивачі фар, ксенон, капот. Теж рівний. Так, тепер пройдусь, покажу, що по лакофарбовому покриттю. Ну, допуски тут десь до 130 Volvo Micron. 84, 100, 59. Капот, навіть якщо сколи будуть, ржавіть не буде, це дуже великий плюс. І тим більше так зроблено, бачите, що все, що летить, то все попадає на бампер, сюди, на пластик. І капот практично залишається цілий. Дуже грамотно продумано зроблено. Аеродинаміка. Йдемо далі. 114, 113 не фарбовано, 109 не фарбовано, 110 мікрон, 110 мікрон, гляньте, все в рідні, 123, 89, 90, бачите, жодна деталь не фарбована, 105, 97, 97, 99, 107, 122, 95, 106, 126, 122, все в рідні, друзі. 110, 113, 85, 95, 62. Тому автомобіль, ще раз показую, що він не фарбований. Для кого це важливо, хтось шукає там нефарбовану машину і вважає, що це саме головне, ось ваш варіант. Далі йдемо. Що тут є? Датчики світла є, монітор є, це все покажу. По салону. Ось карти.
Пороги, резинки, пластик, подивіться, який стан. CIPS, безпека. Ну, одна з кращих безпек. Стан шкіряного салону. Справжній шкіряний салон. Дуже якісний. Чітко двері закриваються. Йдемо далі. З цієї сторони. Наклейки оригінальні, щоб тут не витиралось. Ну, там інформація з VIN-кодом. Такий є підлокітник.
Ви слухаєте Радіо Релакс.
Там розетка є. Тут все ціле, не порване. Тут є, подивіться, теж ось така сіточка, карманчик. Двері чітко закриваються. Багажник, дуже великий багажник. Ну, він тут чистий, акуратний. Кирпичі точно тут не возили. Класна шумоізоляція, комусь вже, можливо, я показував, ще раз покажу. Дивіться, який войлок раз. І ось тут, от там. Подивіться, яка товщина. І так скрізь. Тому тут і акустика класна, дуже хороша музика, я пізніше покажу. І шумка в машині хороша. Така преміальна європейська якість за адекватні кошти. Ось стан салону. Водійська сторона. Автоскладування дзеркал. Водійське крісло стан, гляньте.
Так. Стан руля, гляньте. Ну, можна сказати, він як новий. Круїз-контроль є, гучний зв'язок є, Bluetooth підключається. Потім, дивіться, тут, те, що я говорив, автоматичне світло, противотуманки, все є. Є система старт-стоп, ось ця кнопочка. На світофорах машина глохне. Тільки вижимаєш сцепління, машина заводиться і можна їхати. Економить топливо, можна її виключити і тоді не буде цього. Шестиступка. З 11-го року у парі з цим мотором йшла вже шестиступка. Мощніший двигун, простіший двигун, тому що 8 клапанів і інша коробка. Хто не знав. Так, що у нас тут є? AUX USB. Флешку можна вставляти, слухати музику. Йдемо далі. Є тут що показати. Говорив, що крута музика. Performance Sound тут від Volvo. Класні баси тут. Класна акустика тут. Ну, в общем, з музикою у Volvo завжди було все прекрасно. Так, до речі, три ключа. Три. Монітор з навігацією. 216 тисяч пробіг заявлений.
Торгова марка Вина Вілла UA завжди твоя найсмачніша представляє
Зараз подивимось. 5,9 це по місту. Тут стоїть, торохтить, по пробкам, тянучкам.
на Радіо Релакс.
Реальний розхід топлива, траса 3-3,5, в залежності як їхати. Змішаний цикл 4, 4,5 і місто 5, 5,5. Мега економно на дизелі. І їде, повірте, дуже-дуже бодро. Так, тепер бачите, обороти все чітко, нічого не троїть.
Включаю запалення. Всі лампочки засвітились. Заводимо. На вулиці 10 градусів тепла. Бачите, нічого у нас тут не світиться, ніяких помилок, ні чеків, все чітко, рівно. Зараз підемо подивимося, як працює двигун. Попередньо кришку зняв, щоб побачити все, що під капотом. Дуже практично відкривається капот, дуже широко. Ще раз акцентую увагу на цьому завжди. Тому легко все достати, побачити, перевірити. Ось робота двигуна. Ось маркировка. Зараз сфокусуюсь. D14 16 2T. Так, зразу ж. Ніяких картерних газів нема, дуже крутий двигун. Тут все добре. Це вам не ваги якісь і все інше. Димить, пихтить з усіх цих тече в них там. Тут все прекрасно. Не мито, в пилі, рівно, тихо працює. Мега надійний мотор. Я бачив двигуни. Ну, автомобілі бачив з пробігами по 600 тисяч. І мотор працював так, як цей. Дуже класно себе зарекомендували. І тому останнім часом, ну, дуже великий спрос на ці машинки Volvo. Особливо з таким двигуном в рестайлінгу. Ціна, якість за 11, там, 12 рік в такому бюджеті. Ну, важко щось достойне знайти. Ось робота двигуна. Акумулятор. Volvo, рідний акумулятор. Ну, оригінальний, скажімо так. Заводиться в будь-яку погоду без проблем. З півтика.
Защитка є. Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні прекрасний варіант. Volvo V50. Механіка в класній комплектації, 1,6 дизельний мотор, рестайлінг. Хто шукає живий-живий Volvo, то вам до нас. Запрошую вас на перегляд машинки. Є ще варіанти, і ще Volvo є на автомайданчику. Нагадую адрес: Київ, окружна, Зодчих 54. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі.